Їдемо з Нікітою кататись на велосипедах. Їдемо по парочку. Нікіта позаду. Зараз вам покажу куди. Їдемо. По парочку. Розквітають вже всі дерева. Люди гуляють з собачками. Травичка вже зелена. Ну, сьогодні прохолодно на вулиці. Річечка тече. А ми на велосипедах вирішили прокатнутися з Нікітосом. Отакі ми їдемо. Нікіта десь позаду. Озеро, лавочки. Все чудово. Я колись показувала, що ми тут любимо гуляти в цьому парочку відео. А сьогодні ми вирішили зробити велопрогулянку. І, до речі, я вам не показала тоді ось цю дитячу площадку. Говорила, що тут є реставрація. От літом дуже багато людей, навіть немає де сісти. Всі п'ють пиво, відпочивають. А дітки забавляються на ось цій площадці. Бачите? І тут, до речі, взимку, коли замерзає ось це озеро, катаються всі на коньках. Безкоштовна така розвага для дітей. О, зараз буде висока гора, великий підйом, ось міст через річку. Потрібно розігнатися і з одною рукою виїхати. О, бачите, нормас. Так, їдемо. А це ось парочок гарний. Оп, трошки притормажуємо. Бачите, квіти, проліски якісь розквітають. Гуляють всі. Куча лавочок тут теж, коли вже потепліє, дуже багато людей. Різнокольоровий фонтан. Оця дитяча площадка, яку я говорила, що прикольно показувала також. А ми поїдемо зараз іще з Нікітою в один парок.